На годиннику, як ви бачите, час і початок війни, дата. Далі наш завод. Це останнє місце там, де ми відпочивали з сім'єю на Новий рік.
Замість голих стін в одному із цехів підприємства «АрселорМіттал» тепер красуються ось такі патріотичні мурали. Створює їх Наталія Олекса, яка працює тут дозувальницею. На цю справу жінку підштовхнуло повномасштабне вторгнення Росії та, найтрагічніше, втрата чоловіка, який одразу пішов захищати нашу Україну від окупантів, аби ворог не прийшов і до Кривого Рогу.
Він сам з Кіровоградської області. От. Там пішов в воєнкомат доброво-, ну, добровільно. Йому сказали почекати. От. А, ну, він дуже вспильчивий був. Вони з кумом сіли на свою машину і поїхали. У них було направлення в, в Ніколаївську часть. Потім поїхали в Сєвєродонецьк. То було останнє місце його.
Найперший мурал і наразі найбільший створила за тиждень. Назвала його «Незламність». На зображенні зібрані особисті для Наталії спогади, зокрема і рідне підприємство, де познайомилася з коханим. Також відтворила Україну в образі дівчини, над якою летять російські ракети. Ідею прикрасити цех муралами жінка сама запропонувала керівництву. Ті радо її підтримали та допомогли придбати фарбу. Не залишилися осторонь і колеги. Одна із них зізнається, за два десятиліття її роботи тут ще не бачила, аби в цеху створювали такі мистецькі шедеври.
Ми тільки помогли там, ну, допомогли там фарбу змішати, подати. Все сподобалося. Співвідношення кольору, все. І сама задумка. Ну, а саме більше нам їжачок сподобався. Тому що вона якби себе відобразила.
Їжачок, якого багато хто уподобав, став майже талісманом цеху. Наталія працювала над ним два дні, звичайно, що поєднуючи це з основною своєю роботою. Образ тваринки брала з голови. Так з'явився войовничий їжак з джавеліном на позивний «Позитивчик».
Їжачок, ну це, як сказати, більше для душі. Такий він просто вроді і строгий, і грізний, а в теж, в той же ж час він такий, як бойовий товариш такий, на підтримку колегам, щоб веселіше було. Прийшов, глянув, зарядився позитивом бойовим, пішов працювати.
На території підприємства також є пам'ятна дошка чоловікові Наталії, який був тут інженерно-технічним працівником. Її відкриття ініціювали колеги загиблого героя. Вони, як ніхто, підтримують жінку у всьому. Тому Наталія планує продовжувати і далі перетворювати свої задумки в зображення. І зараз вже навіть має мрію.
Намалювати чоловіка в, в воєнній формі, який тримає жінку на руках, а чоловік, щоб був ангелом.
Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.